Привіт! Спочатку нагадаю вам, що редакція «Інтенту» вирішила трішки змінити формат щотижневих акцентів. Ми перейшли від акцентів до акценту однієї новини, яка, на наш погляд, була найголовнішою та яка заслуговує вашої уваги. Якщо вам до вподоби такий формат, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми починаємо акцент стисло та по суті. Поїхали! У Саудівській Аравії від 23 до 25 березня відбулося кілька раундів переговорів між представниками США та України і США та Росії. Американська сторона планувала ці переговори за моделлю так званої човникової дипломатії, коли українська та російська делегації перебуватимуть в окремих приміщеннях, а посередники зі США передаватимуть повідомлення між ними. Всі сторони називають ці переговори технічними. Під час переговорів основну увагу було приділено пропозиції про припинення вогню на морі між Україною та Росією. Це є частиною дипломатичних зусиль з боку Білого дому, які, за сподіванням США, допоможуть прокласти шлях до ширших мирних переговорів та закінчення російсько-української війни. Представників засобів масової інформації на переговори не запросили. Результати були оприлюднені сторонами пізніше. Окрім цього, про результати говорив і президент України Володимир Зеленський, і міністр оборони Рустем Умеров, і представники США і Росії. Ну а саме нас у цій новині цікавить домовленість між сторонами про безпеку у Чорному морі. Тож про що йшлося, про що домовилися та наслідки сьогодні в акценті. Міністр оборони України Рустем Умеров по підсумках перемовин повідомив, що сторони домовилися забезпечити безпечне судноплавство, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Якщо РФ порушить ці зобов'язання, Україна матиме повне право реалізовувати право на самозахист, наголосив міністр. Президент України Володимир Зеленський уточнив, що пропозиція щодо припинення вогню у Чорному морі стосується лише цивільного судноплавства та передбачає заборону на удари по портах.
Про що ми домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ви, в принципі, це знаєте. І окрім того, що коротко сформульовано в стейтменті, ви це прочитаєте. Ми вдячні американській стороні за цей результат. І важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. А ми цього Цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі, вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимося, як це буде виконуватися. Про це окремо з вами поговоримо, про деталі.
Крім цього, на переговорах між представниками США та Росії у Саудівській Аравії обговорювалося поновлення Чорноморської зернової ініціативи. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков зазначив, що пропозиція щодо відновлення ініціативи виходила від голови Білого дому Дональда Трампа, а Володимир Путін погодився направити делегацію з відповідним мандатом для участі у зустрічі в Ер-Ріаді. Нагадаємо, що Чорноморську зернову ініціативу було підписано у червні 2022 року для забезпечення експорту українського зерна. Однак реалізація цього процесу регулярно ускладнювалася діями російської сторони, яка саботувала перевірку суден, що прямують до портів Великої Одеси. Технічний потенціал дозволяв перевіряти щонайменше 10-15 суден на день. Проте представники Росії обмежувалися перевіркою двох-трьох балкерів. Такі дії ускладнювали прохід суден через Босфор та значно знижували обсяги українського експорту. Водночас збільшувався експорт російського зерна з Новоросійська, а також незаконне постачання вкраденої української продукції з портів тимчасово окупованого Криму. У травні та червні 2023 року перевірка суховантажів фактично припинилася, а у липні Росія оголосила про вихід із угоди. Із цього моменту експорт українського зерна з портів Одеси, Чорноморська та Південного було зупинено. Проте вже у серпні військово-морські сили України повідомили про відкриття так званого українського морського коридору. Перші судна, заблоковані у портах від початку повномасштабного вторгнення, почали залишати територію України. Наприклад, 16 серпня з порту Одеси вийшов контейнеровоз Йозеф Шульте. До кінця вересня український морський коридор запрацював на повну силу. Протягом півтора року, з вересня 2023 року до сьогодні, через нього було вивезено понад 110 мільйонів тонн української продукції. У свою чергу Кремль опублікував власну заяву за результатами перемовин зі США, в яких йдеться про те, що пункти про безпеку у Чорному морі та відновлення російського експорту сільгосппродукції почнуть діяти після скасування санкцій з Россельхозбанку російських виробників та експортерів продовольства. Також у Кремлі заявили, що потрібно скасувати санкції з компаній-виробників та експортерів продовольства і добрив, А також скасувати обмеження на роботу страхових компаній з вантажними перевезеннями. Ще однією вимогою з боку Росії є відновлення підключення Россельхозбанку до системи SWIFT та відкриття йому міжнародних рахунків. Но навіть якщо Вашингтон пообіцяв Москві виконати ці пункти, без згоди Європи ці обіцянки Трампа нічого не коштують. Штаб-квартира системи SWIFT знаходиться у Брюсселі, а Євросоюз до цього часу виступав проти пом'якшення санкцій. І у четвер, 27 березня, у Парижі пройшов саміт коаліції охочих. Він зібрав понад 30 лідерів із Європи, НАТО та ЄС. Мета – збільшити військову допомогу Україні та обговорити довгострокові гарантії безпеки. Після саміту президент України Володимир Зеленський заявив, що зняття санкцій з Росії не буде, поки триває війна. І це спільна позиція Європи. Чи продовжить Трамп тиснути на європейських лідерів задля зняття або пом'якшення санкційної політики? Думку про це ми спитали у Анатолія Бойка, голови Одеської обласної організації «Комітет виборців України».
Я думаю, що шанси на це мінімальні. Я щиро сподіваюся, що нічого в Трампа в спілці з Путіним з цього не вийде, бо насправді перемир'я в Чорному морі, ми всі розуміємо, що є ефемізмом. Це перемир'я ВМСУ забезпечило вже достатньо давно, і російські кораблі нікуди не можуть вийти зі своїх баз. І з нашого боку, те, що ми взагалі про це говоримо, це виключно політичний жест, умовно, доброї волі, бо ми розуміємо, що Трампу треба демонструвати добру волю до перемовин, і якщо росіяни хочуть спочатку, ну не готові на 30 днів відразу, а хочуть так от це шматками невеличкими, Чорне море, там повітря, то ну добре, ми на це підемо, готові говорити, йти так от такими дрібними кроками, але Росія не може за це нічого вимагати, бо по факту це перемир'я, по-перше, вже існує, а по-друге, те, що вони вимагають, воно не співмірне з тим, що вони дають. Будь-яке зняття санкцій може бути тільки після мирної угоди, компенсації збитків тощо.
Ну а про бажання Росії відновити зернову ініціативу за своїми правилами ми спитали у Володимира Гузя, комерційного директора Global Ocean Link, лідера ринку контейнерних перевезень в Україні.
Як представник компанії Global Ocean Link щодо нової чорноморської ініціативи зернової. Наше ставлення є не позитивним щодо неї, тому що якщо ми повернемося у 2023 рік на тих же умовах, то ми ризикуємо не тільки повністю втратити імпорт, який зараз відвантажується з портів Великої Одеси, але й значно погіршити ситуацію з експорту тому що багато суден буде стояти в простої і так далі. А також треба зауважити, що на зараз ринок зернових дуже низькомаржинальний на сьогодні, і тому будь-які коливання в собівартості щодо логістики до фінального отримувача буде дуже суттєво впливати на наших кінцевих виробників і фермерів.
Ну і насамкінець. Росія стверджує, що тимчасове перемир'я діє з 18 березня. Радник голови Офісу президента пан Подоляк каже, що 30-денне перемир'я діє з моменту узгодження списка переліку об'єктів, по яких не можна завдавати удари, тобто з 23-24 березня. При цьому за останні декілька днів Росія завдала численні удари по житлових будинках, цивільній інфраструктурі у Дніпрі, Сумах, Харкові та Полтаві, Києві, Одесі та у Кривому Розі. Десятки поранених, на жаль, є і загиблі. Ну і останні заяви Путіна на кшталт «Зеленський нелегітимний і решта теж» та пропозиція запровадження тимчасового управління в Україні під егідою ООН та кількох країн для проведення виборів. Чи схоже це на те, що Росія прагне миру? Навпаки. Тож нам залишається не нехтувати тривогами, захищати свою землю та своїх близьких і всебічно підтримувати тих, хто зараз на фронті. Ну і нагадаю вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент», та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.